Ви такі ж, якими були після закінчення
Vous n'avez pas vraiment changé depuis la fac.
Ça, c'est galant.
університету.
Ти такий люб'язний.
Enfin, quand même, onze ans, un mari, un enfant.
Що не кажи, а минуло одинадцять років. Я чоловік, дитина. Та ні, ми змінилися.
Oh, si, on a changé. Maintenant, on n'écoute plus les flatteurs.
Тепер ми не слухаємо лестощів.
D'accord.
Тоді гаразд, ви трохи погладшили, але...
Vous avez un peu grossi, mais sinon.
Un sale type.
Який мерзотник.
<laughs> Mais je plaisante.
Я пожартував. Квебек, Канада.
Est-ce que tu vas partir demain?
То ти завтра їдеш?
Oui, mon avion décolle à onze heures.
Так, у мене літак об одинадцятій.
Tu dois être contente.
Ти, мабуть, рада.
Tu as un amoureux à Paris?
У тебе є хлопець в Парижі?
Peut-être.
Мабуть, є.
Марина Дарго представляє. За ідеєю Жака Іва Кусто. Адаптація Іва Паскале, Жана Пеше. Композитор Клод Кастонгей. Режисер Кіслер. Фантастичні пригоди капітана Кусто. Подорож вугрів. Сценарій Марка Давіда Пері і Скотта Фолконбріджа.
Змії. Змії, вони скрізь. Рятуйте.
Рятуйте!
Заспокойтеся. Це вугри, це звичайні вугри, заспокойтеся.
Я думала, що то змії. Мені здалося, що то змії. Я злякалася. Який жах.
Géronimo, tout va bien?
Жеронімо, все гаразд?
Oh!
Що вони робили на суші?
Les anguilles, elles profitent de l'humidité du soir pour rallier le Saint-Laurent.
Вугри скористалися вологим вечором, щоб дістатися затоки Святого Лаврентія.
En Europe, elles font la même chose.
В Європі відбувається те ж саме.
Elles quittent les cours d'eau où elles ont vécu leur vie d'adulte et elles vont vers les fleuves, puis vers la mer.
Вони залишають ті місця, де виросли, і пливуть великими річками до моря.
La mer des Sargasses, c'est là qu'elles vont se reproduire avant de mourir.
До Саргасового моря. Вони там розмножуються перед тим, як померти.
Як Тамара?
Comment va Tamara?
Elle est en train de dormir.
Спить.
Ça a toujours été son moyen de défense.
Це звичайна захисна реакція її організму.
Et Géronimo?
Як Жеронімо?
Ça va.
Більш-менш.
À Dakar, ça coûte trop cher les pièces de voiture.
У Дакарі запчастини до машин дуже дорогі, тому ми все виготовляємо самі.
Alors, tu vois, on les fabrique nous-mêmes.
Це дочка Сталевара.
C'est la fille du fondeur. Elle s'appelle Aminata.
Її звати Аміната. Вона моя подружка.
C'est ma copine. Au fait, comment va Lisa?
До речі, як справи у Лізи?
Très bien, je crois.
По-моєму, чудово.
Hmm.
Eh, les minots, on vous réclame sur le pont.
Малеча, на вас чекають на містку. Саргасове море.
C'est déjà la terre.
Це земля?
C'est ce que Christophe Colomb a cru lui aussi, mais non, non, c'est toujours la mer.
Христофор Колумб теж так думав, але ні, це море.
La mer des Sargasses.
Саргасове море.
Eh bien, c'est ça que vous voyez, les Sargasses, des milliers d'algues flottantes.
Перед вашими очима саргасові водорості, безліч плаваючих водоростей.
On ne risque pas de se prendre dedans?
В них можна заплутатися?
Non, mais il faut quand même être prudent.
Ні, але треба бути дуже обережним.
Les courants sont très forts par ici.
Тут сильні течії.
Oh, regardez là, à gauche.
Подивіться ліворуч.
Celles-là, elles sont probablement parties il y a un an.
Мабуть, вони почали свою подорож ще рік тому, ми вчасно припливли.
On arrive au bon moment.
C'est la même espèce que celle que vous avez vue au Canada?
Це такі самі вугри, як ми бачили в Канаді?
Probablement.
Цілком можливо.
Allez, demain, on plonge.
Завтра занурення.
Лізо! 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 Це я!
Допоможи мені.
On va aller sous les vagues.
Ми плистимемо під водоростями?
Vaut mieux être dessous que dedans, tu ne crois pas?
Як ти думаєш, краще бути під ними чи в них?
Oh, voilà quelqu'un qui n'est pas très en forme.
Здається, у когось із нас щось не гаразд.
Allez, mange. On a une grosse journée devant nous.
Давай снідай. У нас попереду важкий день.
C'est obligatoire, cette plongée?
А занурюватись обов'язково?
Bah, si on veut ramener des spécimens à bord,
Якщо ми хочемо принести кілька вугрів на борт, треба пірнути.
À bord?
На борт?
les anguilles des sargasses, ça vaut le coup de les étudier de plus près, tu ne crois pas?
Мені здається, цей вид вугрів Саргасового моря вимагає детального вивчення.
Moi, j'y vais pas.
Я залишусь тут.
Pourquoi? T'es fou, ça va être...
Чому?
J'y vais pas.
Ти здурів. Це буде... Я не піду.
Non?
Ні, то й ні.
Bon, comme tu voudras.
Як хочеш.
Là!
Там.
Elle nage en marche arrière.
Вони пливуть задом наперед.
Leur anatomie leur offre certains avantages.
У них є певні анатомічні переваги.
Allez, viens.
За мною.
Вони припливли з Північної Америки?
Pas toutes. Il y a aussi des anguilles européennes.
Не всі. Ще існує європейський вид. Тільки уяви, вони долають понад десять тисяч кілометрів.
Celles-ci ont fait plus de dix mille kilomètres, t'imagines? Le voyage dure un an pour l'anguille américaine et jusqu'à trois ans pour l'européenne.
Американський вугор пливе понад рік, а європейський майже три роки.
Un requin renard.
Акула лисиця.
Il est dangereux?
Вона небезпечна?
Pas pour les hommes, mais pour les anguilles.
Для вугрів, а не для людини.
Rentrons.
Час повертатися.
C'est pas la même chose que de les voir dans l'océan, au milieu des sargasses.
У морі серед водоростей у них зовсім інший вигляд.
Il y en avait des centaines, et on a vu un requin aussi, t'aurais dû venir.
Там їх сотні. І ми зустріли акулу. Даремно ти не спускався.
C'est un mâle et une femelle?
Це самець і самичка?
Oui, les anguilles se reproduisent comme la plupart des poissons.
Так, вугри розмножуються так само, як і більшість риб.
La femelle dépose ses œufs et le mâle passe ensuite pour les féconder.
Самичка відкладає ікру, а самець її запліднює.
Jig veut essayer de filmer, mais ça se passe à une telle profondeur que ça m'étonnerait que les images soient vraiment très bonnes.
Жік хоче зняти цей процес, але камера погано працює на такій глибині. Я здивуюсь, якщо їм щось вдасться.
Avec un peu de chance, je filmerai la fécondation ici.
Якщо пощастить, то можна буде зняти процес запліднення тут.
Et l'autre?
А це хто?
C'est aussi un mâle.
Теж самець.
Je l'ai pris en sécurité.
Я взяла його про всяк випадок.
Я тут поміняв лампи, бо вони погоріли.
Parfait.
Чудово.
Demain, je plonge avec la soucoupe.
Завтра занурення у батискафі.
Tu m'accompagnes?
Хочеш опуститися?
La prochaine fois, peut-être.
Якось іншим разом.
Mmh.
Лови його!
Mais attrape-la, c'est une anguille!
Та лови ж! Це звичайний вугор.
Elle se tire!
Він тікає. О, чорт!
Oh, et voilà! Et tu trouves ça amusant?
Тобі це смішно? Ти знущаєшся?
C'est drôle pour toi?
Non mais ça va pas.
Та що з вами?
Hé! Mais qu'est-ce qui vous prend tous les deux?
Ви що, геть подуріли?
Je voulais juste voir si c'était vrai que les anguilles peuvent survivre hors de l'eau.
Я просто хотів переконатися, що вугри можуть жити без води.
Tu aurais pu demander.
Треба було запитати.
Mais c'est pas une raison pour qu'ils me sautent dessus quand même.
Все одно це не причина, щоб на мене кидатись.
Hmm. Demain, je plonge avec la soucoupe.
Завтра я занурююсь у батискафі.
Tu veux venir?
Mm-hmm.
Хочеш поплавати зі мною?
Oui.
Так.
Bon, alors va te reposer. Cette nuit, tu dors dans la cabine des invités.
Гаразд, іди відпочинь. Сьогодні спатимеш у каюті для гостей.
Bonne nuit.
На добраніч, на добраніч.
Bonne nuit. Qu'est-ce qui se passe avec notre ami Géronimo?
Що відбувається із Жеронімо?
J'aimerais bien le savoir.
Мене це теж цікавить.
Прощавай, Уінтропе.
Селесто, стривай.
Ah bah quand même, il l'embrasse.
Оце то так.
Ouais, c'est pas trop trop.
Вони вже цілуються.
Oh. On les a perdus?
Ми їх загубили?
Elles ne doivent pas être bien loin.
Ні, вони десь недалеко.
Ah, voilà.
Нарешті.
Mmh. Je les ai bien là.
Прекрасний кадр.
Hein?
Qu'est-ce qui s'est passé?
Що сталося?
L'une des lampes vient de claquer.
Лопнула лампа.
Le Calypso à soucoupe.
Каліпсо викликає батискаф.
Est-ce que tout va bien en bas?
У вас все гаразд? Ні, ми втратили прожектор. А з ним і можливість зняти шлюбні ігри вугрів.
Et toutes nos chances de filmer la parade des anguilles.
Ви будете підніматись?
Hmm, je crains qu'on n'ait pas vraiment le choix.
Думаю, у нас немає вибору.
Regardez!
Дивіться.
Hmm. Tu filmes, là?
Ти знімаєш?
Oui, mais on n'a pas assez de lumière.
Так, але світла мало.
Il féconde les œufs.
Він запліднює ікринки?
Oui.
Так.
Le mâle et la femelle vont bientôt mourir.
Скоро самець і самичка помруть, ікра підніметься до водоростей.
Mais leurs œufs vont remonter dans les algues. Et après l'éclosion, les larves commenceront leur voyage vers l'Amérique ou l'Europe.
Незабаром вилупляться мальки, які попливуть до Америки або до Європи.
Comment elles savent?
Звідки вони знають, куди їм треба плисти?
Je veux dire, qui doit aller où?
Як вони орієнтуються?
Comment elles se repèrent?
L'instinct.
Інстинкт.
Oh, j'ai horreur de ça.
Ненавиджу.
Qu'est-ce qu'il y a? T'as un problème?
Якісь проблеми?
J'ai reçu un mail, mais j'arrive pas à...
Я отримала імейл, але не можу.
Ah, ça y est, je crois que c'est bon.
Здається, все.
Lisa...
Lisa, on ne se verra pas en Floride.
Лізо, ми не побачимось у Флориді.
Je n'ai pas parlé à Jic, mais nous ne naviguerons plus jamais ensemble.
Я ще не говорив із Жіком, але ми ніколи не плаватимемо разом.
Adieu, Géronimo.
Прощавай, Жеронімо.
Ah mais non, c'est pas ton mail, ça.
Це не твоя пошта. Ти зайшла у відправлені листи.
Attends. Regarde, là, t'es dans la boîte des envois.
Треба...
Il faut juste que...
Ah, ce Géronimo.
Жеронімо.
On ne voit rien?
Le projo a claqué,
Нічого не видно.
Вибухнув прожектор.
il faisait trop noir.
Було темно.
Bon, ben ça, ça va directement à la poubelle.
Цю плівку треба викинути.
Il va falloir redescendre.
Спустимося ще раз.
Quand vous voudrez.
Як скажете?
Non, cette fois, c'est le tour de Géronimo.
Ні, цього разу черга Жеронімо.
Non, non, allez-y avec Alioune.
Ні-ні, хай буде Аліюн.
Dans la soucoupe, tu crains rien, les anguilles n'entrent pas.
У батискафі не страшно. Вугри туди не запливають.
Non, non, allez-y tous les deux, j'ai besoin de Géronimo au labo.
Пливіть удвох. Жеронімо допоможе мені в лабораторії.
Ah bon?
Що?
On dirait vraiment des serpents.
Дуже схожі на змій.
Ah, ça me...
Гидота.
Ah.
Quand j'étais petite, moi, c'était les corbeaux.
Коли я була мала, я так само ставилася до вороння.
L'année de mes treize ans, mon oncle est mort.
Коли мені було тринадцять років, помер мій дядько.
Je l'adorais.
Я його обожнювала.
À son enterrement, il y avait des corbeaux partout.
Коли ми його ховали, на кладовищі було безліч ворон.
Ils n'arrêtaient pas de nous regarder.
Вони дивилися на нас.
Oh, ça me...
Це було так, як у тебе з вуграми.
Comme toi, les anguilles. Et en réfléchissant, je me suis rendu compte que c'était pas les corbeaux, en fait, mais ce qu'ils me rappelaient.
Тільки пізніше я зрозуміла, що річ не у воронні, а в тому, з чим я його пов'язувала. Відтоді я не боюся ворон.
Depuis que j'ai compris ça, je n'ai plus peur des corbeaux.
Mais pour ton oncle, tu es toujours triste, non?
Але ж тобі сумно, коли ти згадуєш дядька.
Oui.
Так, мені його бракує.
Je le regrette, c'est sûr. Mais ça ne m'a pas empêché d'aimer d'autres gens.
Але це не заважає мені любити інших людей.
Mmh.
Toi aussi, tu aimeras d'autres gens.
Колись ти теж полюбиш когось іншого.
Alors?
То що?
Rien. On en a vu quelques-unes, mais elles ne pondaient pas.
Нічого. Ми їх бачили, але вони не викидали ікру.
Et vous, rien de nouveau au labo?
А що у вас? Що новенького в лабораторії?
Hmm. Au pire, on fera l'impasse sur la ponte.
У найгіршому разі забудемо про викидання ікри.
De toute façon, demain, on plonge pour filmer les larves comme prévu.
Все одно треба ще знімати мальків.
Demain, je descends avec vous.
Завтра я попливу з вами.
Ah. Ça va?
Все гаразд.
Elles vont d'abord se laisser porter par le Gulf Stream.
Спочатку їх підхопить тепла течія Гольфстріму, а потім вони розділяться на дві групи.
Plus tard, elles vont se diviser en deux groupes et...
L'instinct poussera le premier groupe vers le Saint-Laurent pendant que l'autre continuera vers l'Europe.
Інстинкт направлятиме одну групу до затоки Святого Лаврентія, а друга рухатиметься до Європи.
Je vois que tu t'es tenu au courant.
Здається, тобі вже все розповіли.
Bien sûr.
Звичайно.
C'est un peu difficile de croire que ces petites bestioles puissent devenir des anguilles.
Важко повірити, що такі маленькі живчики колись стануть дорослими вуграми.
Il leur faut à peu près trois ans.
У них ще є час. А поки вони називаються сівелами, молодими вуграми.
Entre-temps, elles deviennent des civelles. Les civelles sont très prisées des amateurs.
Вони цінуються серед гурманів.
Et c'est là que les ennuis commencent.
Тому і починаються проблеми.
Sur les marchés, elles peuvent se vendre jusqu'à six cents euros le kilo.
На чорному ринку ціна сягає шестисот доларів за кілограм.
Quoi? six cents euros?
Скільки? шістсот доларів?
Oui, et c'est pour ça qu'en Asie, tu n'en trouves pratiquement plus.
Так. І саме тому в Азії їх неможливо знайти.
Ce que j'aimerais savoir, moi, c'est pourquoi elles viennent jusqu'ici, les anguilles.
Мені цікаво, чому морські вугри припливають розмножуватись аж сюди?
Je veux dire d'Europe et d'Amérique.
Адже Європа і Америка – це дуже далеко.
Ça fait quand même loin pour se reproduire, non?
<laughs> Ah, ça fait plaisir de t'avoir à nouveau parmi nous, Jérémy.
Нарешті до Жеронімо повернулася його цікавість.
Les anguilles existent depuis l'époque où l'Europe et l'Amérique étaient encore très proches.
Вугри існують ще з тих часів, коли Америка і Європа лежали дуже близько.
Depuis, les continents ont beaucoup dérivé, mais l'instinct des anguilles, lui, il n'a pas varié.
Відтоді континенти дуже змінилися, але інстинкт ні. Він запрограмований на повернення у Саргасове море.
Les anguilles restent programmées pour rejoindre la mer des Sargasses.
Це забирає більше часу, ніж колись, але вони продовжують традицію.
Ça leur prend bien plus de temps qu'avant, mais elles continuent.
Waouh! Leur instinct leur rend la vie quand même plus difficile qu'avant.
Інстинкт робить їхнє життя важким.
Mm.
Це сталося.
On avait les anguilles adultes, les larves, et maintenant, grâce à vous, on a aussi la fécondation.
Ми зняли дорослих вугрів, мальків, а тепер маємо і запліднення. Ми зробили те, що хотіли.
Cette fois, on a notre sujet.
Pas tout à fait.
Це ще не все.
Mmh. Eh bien, quand vous voulez.
Я здогадався.
Très bien.
Чудово.
Rapprochez-vous.
Станьте ближче.
Parfait.
Молодці. Переклад Оксани Захарченко, режисер Віктор Демидик, редактор Марина Макарова, звукорежисер Нінель Хоріва. Текст читали Ніна Касторф та Микола Козій.